Швидке рішення можна і треба було ухвалити ще вчора. Окей, сьогодні, якщо вчора були зайняті, перше рішення – звільнити, от просто звільнити і не думати всіх інвалідів, прокурорів.
Угу.
Ну як це? Яка мораль може бути, який законник може бути прокурором, отримуючи не просто ж довідку про інвалідність, пенсію по інвалідності, доплати, зарплату і так далі у віці, я перепрошую, до сорока років.
Ну, я нагадаю, що на Хмельниччині лише шістдесят один прокурор має такий діагноз.
Це, але це ще не все. А скільки в інших областях?
От, от, от зараз швидке рішення будуть перевіряти, скільки у нас інвалідів серед прокурорів.
Пані Ларо, тут, це знаєте, о, то, тому це вже не швидке. Якщо, а що ж там перевіряти? У нас є генеральний прокурор.
А це функція С Б У взагалі цим займатися?
Та ні, звичайно. Я хотів от і друге сказати і зразу вам сказати. Я нагадую, що МСЕК, ці комісії експертні, це органи Міністерства охорони здоров'я. Може напряму, в прямому ефірі запитати у міністерства, у міністра охорони здоров'я, що це у вас в цих установах робиться. Казати тільки не треба нам, ми наї-, не наївні, не кажіть, що ви не знали, не бачили.
Угу.
Як це ви не знали, не бачили? Інвалідність першої, другої, третьої групи поіменно. Є статистика, є зведення, головне – виплати. І тут справді люди, які е, непрацездатні, втрачають регрес і так далі, які потребують виплат, тепер що? Знову в черзі, їх теж з ними будуть по другому разу знущатись тільки через те, що топ-корупціонери собі наоформлювали за гроші, за владу, або і за гроші, і за владу всі ці довідки під час війни. От вдумайте ситуацію, при чому тут будь-яке С Б У, якщо це міністр, міністр охорони здоров'я, Міністерство охорони здоров'я. Так само, як, знаєте, було з довідками про освіту.
Тобто,
Така у нас є міністр освіти і науки. Так само, як будь-які інші питання. Навіщо шукати, знаєте,
чи, чи дотягнеться ця ниточка до Міністерства охорони здоров'я, як ви вважаєте?
та до міністра, яка ниточка?
Тобто, ну, тобто я розумію, що без е, верхівки ці питання внизу не, не вирішуються, так?
Безумовно, безумовно, безумовно. Так, як і прокурори, вони ж не просто так туди звернулись, а звернулись, тому що знали, що є такий бізнес, є такі довідки, тільки маючи повноваження, можна і треба собі наоформлювати ще й таких довідок.
Угу.
Наоформлювали. А що перевіряти?
А
Ось воно все. Всі журналісти все показали.
кадрові рішення на рівні міністерств будуть, як ви вважаєте?
Ми вимагаємо, щоб вони були, але є великий сумнів.